Це була дуже добра людина, порядна. Ніколи від нього ми не чули якихось слів образи. Він завжди був в гарному настрої, не було у нього ніколи ніяких проблем. Але, на жаль, сталося так. 17 травня 2022 року загинув, виконуючи службовий обов'язок, повертаючись з ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Попали ми під касетний обстріл. І рухатись надалі техніка просто не змогла. Техніка не змогла, пробила колесо, це був касетний боєприпас. Попробивала трубки пневматичні, МАЗ просто перестав їхати. І почали всі тікати, вбігати, прятатися, ну, десь в укриття, але обстріли продовжувалися і, на жаль, було його смертельно поранено в грудну клітину.